На шосту колію третьої платформи подають вагони швидкого поїзда номер 45 сполученням Ужгород-Харків.
33 роки, що я працюю на залізниці провідником пасажирських вагонів.
На шостій колії третьої платформи проводиться посадка на швидкий поїзд номер 45 сполученням Ужгород-Харків.
Коли почалася евакуація, коли ми почали возити тих людей, то великий страх був. Тому що люди поїжджали без нічого. Із Краматорська, Славянська. І в тому районі були мої діти, всі троє, просто з різних позицій. Мої діти боялися, що, не дай Боже, щоб ми під обстріли не попали, щоб я доїхала додому. Вони мені постійно кричали: мам, залишай роботу. А я кажу, я не можу, там люди, їх треба вивозити. Я кажу, як ви, так і я. Прошу провожаючих вийти з вагону, бо відправка.
Мама в рейсі тижнями, тобто ми самі якби виховувалися більшості часу. Мама тиждень вдома була, тиждень в рейсі. Тобто ми з дитинства звикли і працювати, за один одного дивитися, споглядати, там, допомагати один одному.
Коли ми ходили на ночовку на наш кар'єр, де ми раніше раки пускали, то брат їй мив першого рака. То мені його показав, я напудився, втік від нього. Він за мною бігав спеціально, щоб розвеселити з раком у руках. Ну, потім ми ловили вже їх разом. Знали піти просто поплавати. На гриби знали в ліс з ним ходити. У нас постійно добре було. Мама все дзвонила. Та й з братом все, то поки ми гралися, в принципі, і не так і замітно було, що мама на роботі.
Родину Бобик я знаю з самого першого дня, як я прийшов на залізницю. Вони проживають неподалік від залізничної дороги. І Рома, і Гріша приходили до нас, дивилися, як ми працюємо. Коли вже підросли, вони почали працювати з нами на залізниці, прийшли до нас.
Вони завжди були дружніми, вони завжди роботу виконували разом. На якісь задачі, які я відправляв їх, вони йшли разом, просилися, щоб вони один одному допомагати.
Моя родина етнічного походження за батьком з Грузії. Угорець чоловік наполовину, наполовину українець. Создали свою сім'ю. Він працював в депо у вагонному на залізниці, ну а я проводником. Вроді село невелике, а коли на станції станційні діти живуть і під контролем, звичайно, що вони возле залізничників стануть залізничниками. Це в крові. Так, прошу провожаючих виходити. Бувають і тепер такі люди, що, от, допустим, їдуть, говорять з болю, каже, вам би пожити у нас хоч день пережити те, що ми переживаємо. Кажу, у вас в Закарпатті нічого немає, у вас біди немає. Я так глаза опущу, мовчу, а скрипя зубами доходжу до купе і думаю, а ви запитали, скільки у нас загиблих, скільки не повернулися додому? Я знала, що мої діти там, що у них, як кажуть, ідуть бої в відкриту, ближні бої. Ну, я знала, що доки вони там, значить, ми спокійно можемо проїхати тот участок.
Почався Майдан, тоді я почала волонтерити. Почався конфлікт, і тоді я усвідомила, що потрібно йти на захист країни. Потім пізніше і брат пішов, і молодший брат пішов. Ми з Романом все говорили, залишимо Грішу вдома, тому що він самомолодший. А як зазвичай самомолодшого, саме краще і люблять. І ми все Ромою говоримо: Гріша, не йди, тобі туди не треба. Ми все згадуємо, то Рома йому дзвонив, ти не йди, тобі не треба. Потім я йому дзвонив, ти не йди, ти не йди. А він каже, а ви там воюєте, а я що, крайній, я теж хочу. Вони пішли по своїй волі. І я думаю, що це хороше рішення. Було раз така суперечка, вибирали, хто залишиться з мамою. А ми цінували кожного вибір. І мама теж цінувала наш вибір.
Перший з контрактників це був брат. Другий контракт підписав я. Тільки ми були в 128-й бригаді, а сестра у Львові. Ну, зідзвонювались, коли зв'язок був, але були такі моменти, що ми пересікались разом. Ну, більшість думали, прийдемо додому, що будемо робити. Та же саме хотіли на залізницю вертатися.
Середній син у 19-му році підписав контракт, менший у 21-му. Я не мала права казати їм ні, що ніхто не піде. Кожна дитина в 18 років приймає своє перше рішення самостоятельної житті і вирішує сама. Да, боляче, по серцю ріже, але кожна дитина має сама собі вибирати путь. Вже вони воєнні, ми їх не бачили, серце болить. Страшно і боляче. Раз один син позвонить, через 2 години другий син позвонить. А от уже дочка не дуже дзвонила, раз в 4 дні. Зв'язок поганий. Чекала, руки тряслися, сльози йшли, Богу молимося. Вона вже відповідала, мені вже ставало легше.
Що, Рекс? За Ромою скучаєш? Знайшов його у каналі, він скавулів. Його хтось викинув, а брат його підібрав та й відкормив вдома, відігрів, та й він так остався.
Він його виростив.
Такий же характером, як і брат. Доброзичливий і спокійний. Ну, так він постійно тікає до будинку, де жив Роман. Але тепер не змирився, що його ще нема.
Я його називала Ромчиком. Я ніколи йому Рома не казала. Ромчик і все, він по житті Ромчик. Все життя був веселий, улибаючийся, такий щирий. Всюду, всюду всіх встигав. І до дітей, і до стариків, там помочи, там помочи. Уже із старшою меншою того нема.
Як мій син загинув, від нього тільки остався цей старий телефон і його вірна друг собака Рекс. Бо коли він загинув, ні документів отуда, навіть форми нема, тому що все, як кажуть, хлопці, згоріло вмісті з машиною.
О, Рома Бобик, мій механік. Я Міша наводчик. О, движуха началась. Пройшли 20 кілометрів.
Вони були у самих гарячіших точках, тому що 15-й батальйон то штурмовий. Вони самі з перших, то після них вже йдуть остальні. За них казали смертники. Там дуже страшні бої були, то Нововоронцовка, це пекло для нашої 128-ї.
Були ми на передовій,
Ну, але ви часто бачилися з ним?
то ми часто все з ним бачили. Ж посилки, коли висилались, то мені з мамою, то я все з ним ділив, ми часто все бачили. Ну, це різниця була скільки?
Угу.
3 кілометри один від одного. Тут Рома на рибалці, там же на війні на озері раків наловив.
Рома любив готувати. Рома навіть для нас готував.
Десь тут він рибу зловив. Купив собі вудку, перший раз пішов на озеро і зловив.
Угу.
Тут вони так же само на передовій м'ясо жарять. 2 дня відпустки мама якраз у Маріуполі базувалися, то він вийшов в море подивитися.
Я за день з ним спілкувалась. Таке ощущення було, що він з кожним хотів поговорити. Каже, ма, дай папу. Тільки так сказав, це мене радує, що ви двоє рядом сидите. Каже, мама, я приїду. Кажу, все буде добре. Каже, все буде добре, каже. Після того, як він загинув, я всіх питала. Кожному встиг подзвонити із тих, кого знав.
Він ще 14 жовтня вечором подзвонив, казав, можливо, будемо йти в наступ. А 15 жовтня вечором мені подзвонили, що брат загинув.
Це підготовки до похоронів, це все, а тіло не привезли, якби. Потім повідомили, що тіла немає, що пропало тіло.
Він загинув 15 жовтня 22 року. Ну, ми довгий час його глядали. Територія була окупована до 11 листопада. В січні ми його знайшли. Мій менший син виїхав на опознання тіла. І він його сразу впізнав.
Я бачив його і в Херсоні, бо ми відкривали пакет, і бачив його тут у морзі вже. Він мав пантеру на лопатці. Зробили йому носорога на руці. Третє татуювання в нього була пуля. Я впізнав його по носорогу. Він був обгорівший, але пів носорога уціліло. І ззаду пантера, та як лапа була там з кров'ю, так же само вона вціліла. Лице, голова обгорівши.
У нього було до поховання цього року руки і ноги, бо двох частин тіла не хватало. Знайшли по ДНК підтвердження 99,8%. То до поховання було гірше, ніж тот похорон, тому що сина два рази хоронити і так болючим серцем, а тут таке, якби ножом другий раз по серцю. Дуже добре, що тебе знайшли, поховали. Хоч могилку маєш, за що віддав своє життя. Питала сама себе за брата і сестру, за своїх хлопців, побратимів. Та клята війна, та клята війна. Ну що, дитинко, постараюся приїхати і зайти до тебе. Перебач на мені на роботу. Мені треба йти на роботу. Спочивай з миром. 25, прошу.
Дякую.
Я коли виходжу на роботу, я краще себе самопочуття у вагоні. Бо я рахую, що це моє. Я тут дихати можу, тут можу улибнутися, можу поспілкуватися з різними людьми, на різні теми. Тут вроді устаєш, але з людьми якось легше.
І все одно перед сном, як кажуть, сльози наливаються, тому що не хватає мені сина. Ця війна для сім'ї дуже повлияло психологічно. На мого чоловіка взагалі повлияло, бо по загибелю сина він замкнувся в собі. Повністю замкнувся в собі. А з меншим, так як у нього було поранення, і серйозне поранення було, осколки були в сердечній мишці, позвоночнику, зросшийся нерв від бронника, котрий не знімав 4 місяці. Якщо конкретно касається людей, з котрими він там служив, вони, якщо случайно хтось чує, що загинув, він дуже тяжко переносить то ось таку болю, що буває таке, що мама, я йду, я мушу. Я кажу, остановися, тебе і так не візьмуть, тому що у тебе травма. Мені його вже 4 рази із ТЦК привозили обратно додому, що не допускали його. Ну, донька в мене після того, як вона оттуда прийшла, вона нікому не довіряє. Якщо стане на ноги нормально, вона обратно йде на низ. Обратно. Якщо скорше війна не закінчиться, значить вона буде воювати далі. Нагороди ніякої не дали, тільки посмертний хрест. Для мене дуже важливо, щоб була нагорода, тому що він сам себе повністю віддавав службі. І він тим жив. Він з 19-го року, контрактник. Я думаю, що він своїм життям заслужив ту. Він ту нагороду заслужив.